Добрий день, дорогі п'ятикласники і п'ятикласниці! Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого нинішнього уроку – речення з однорідними членами, без сполучників і з найбільш уживаними сполучниками, кома між однорідними членами речення. Запишіть, будь ласка, тему уроку в зошиті. Ознайомтесь з метою уроку. А зараз пропоную пригадати матеріал, вивчений на попередніх уроках. Запишіть в зошити продовження речень. За потреби робіть паузи. Тепер перевіримо, наскільки гарно ви пам'ятаєте пройдений матеріал. Слово або група слів, що виражають окрему думку і мають граматичну основу, це речення. Підмет і присудок – це граматична основа. Другорядні члени речення – це додаток, означення та обставина. Зверніть, будь ласка, увагу, як підкреслюються другорядні члени речення – додаток, означення, обставина. Додаток відповідає на питання усіх відмінків, крім називного та кличного. Означення відповідає на питання який, яка, яке, які. Обставина відповідає на питання де, коли, куди, звідки, як, чому тощо. Часто трапляється так, що в реченні є кілька підметів або присудків, або другорядних членів. Як правило, це однорідні члени речення. Що ж таке однорідні члени? Пропоную порівняти два речення. На клумбі квітнуть троянди і на клумбі квітнуть троянди, гладіолуси та гвоздики. Про що йдеться в першому реченні? Про троянди. Отже, троянди – це підмет. Що роблять троянди? Квітнуть. Квітнуть – це присудок. У другому реченні підметом виступають троянди, гладіолуси та гвоздики. Ці слова виконують спільну дію. Що роблять троянди, гладіолуси та гвоздики? Квітнуть. Це однорідні члени. Вони відповідають на одне питання і виступають в реченні підметами.
Тому запам'ятаємо, що однорідні члени – це такі, що відповідають на одне питання, є одним членом речення, відносяться до одного слова. Однорідні члени в реченні можуть поєднуватися різними засобами. Наприклад, за допомогою інтонації такий зв'язок називається безсполучниковий. Радіють молодій обнові берези, клени, явори. Берези, клени, явори – це однорідні члени, з'єднані інтонацією. Умовно, однорідні члени позначають кружечками. Схема матиме ось такий вигляд. Сполучниковий зв'язок. Біля хати розквітли і мальви, і жоржини. Однорідні члени мальви і жоржини. Вони з'єднані повторюваним сполучником «і». Схема матиме ось такий вигляд: і мальви, кома, і жоржини. Крім того, речення можуть, однорідні члени в реченні можуть поєднуватися і змішаним зв'язком, тобто сполучниковим і безсполучниковим. Сплять берізки, клени та тополі. Берізки, клени з'єднані інтонацією, тобто безсполучниковим зв'язком, між ними ставимо кому, перед одиничним сполучником та кома не ставиться. Берізки, клени та тополі. Отже, однорідні члени відповідають на одне й те ж питання, поставлене від одного слова в реченні. Але не завжди слова, які відповідають на одне питання, є однорідними. Проаналізуймо речення. Мама посіяла чорнобривці і посадила тюльпани. Чому виділені слова не є однорідними? Мама посіяла що? Чорнобривці. Мама посадила що? Тюльпани. Як бачимо, обидва слова відповідають на одне питання, виступають додатком, але залежать від різних слів. Сіяла чорнобривці, садила тюльпани. Оскільки ці додатки залежать від різних слів, вони не є однорідними.
Тепер пропоную з'ясувати, якими членами речення можуть бути однорідні члени. Для цього запишімо речення, знайдіть у цих реченнях однорідні члени і підкресліть їх відповідно до ролі в реченні, тобто з'ясуйте їх синтаксичну роль. За потреби використовуємо паузу. Перевіримо написане. Встала весна, сонну землю чорну розбудила. Про що йдеться в реченні? Про весну. Весна що зробила? Встала і розбудила. В цьому реченні однорідні присудки. Дуб, сосна, верба, тополя он ростуть посеред поля. Що дуб, сосна, верба, тополя, що вони роблять? Ростуть. В цьому реченні однорідні підмети. І барвінком, і рутою, і рястом квітчала весна землю. Що весна, що робила? Квітчала. Квітчала чим? Барвінком, рутою і рястом. На питання відмінків, тобто чим, відповідає додаток. В цьому реченні однорідні додатки. Яблуні дихають цвітом червоно, росяно, біло. Що яблуні що роблять? Дихають. Дихають як? Червоно, росяно, біло. На питання як відповідає обставина. Квіти привітно піднімали свої червоні, рожеві, жовтогарячі голівки. Голівки які? Червоні, рожеві, жовтогарячі. На питання які відповідає означення. Отже, в цьому реченні однорідними членами є означення. Який же висновок можемо зробити? Безперечно, однорідними можуть бути і головні, і другорядні члени. Наступний вид нашої роботи. З'ясовуємо, які розділові знаки можуть вживатися в реченнях з однорідними членами. Перше речення. Барвистим килимом квітнуть у полі ромашки, волошки, маки. Ми вже домовлялися, що схематично однорідні члени позначаються кружечками. Оскільки тут безсполучниковий зв'язок, то між однорідними членами ставимо кому. Ромашки, волошки, маки. Друге речення. Першими розквітають проліски, а не конвалії.
Якщо між однорідними членами вживаються сполучники «а», «але», «проте», то між, перед сполучником «а» ставимо кому. Схема має ось такий вигляд. Проліски, а, не конвалії. Третє речення. Червоніють по садочку черешні та вишні. Однорідні члени речення черешні та вишні з'єднані одиничним сполучником «та» у значенні «і». У такому випадку, якщо між однорідними членами стоїть одно, одиничний сполучник, то кома не ставиться. Схема матиме ось такий вигляд. У полі і в лузі, у горах і в лісі буяє рясним цвітом весна. Буяє де? У полі і в лузі, у горах і в лісі. Як бачите, однорідні члени попарно з'єднані сполучником «і». Кому ми ставимо між цими парами? У полі і в лузі, кома, у горах і в лісі. Наступне речення. І даль, і гай, і темні кручі відбились в лагідній воді. Хто що? Даль, гай і кручі що зробили? Відбились. Однорідні члени з'єднані повторюваним сполучником «і». Якщо однорідні члени з'єднуються повторюваним сполучником, то між ними обов'язково ставимо кому. І даль, і гай, і темні кручі. Шосте. Рожі, мальви і дзвіночки посаджу я в три рядочки. Однорідні члени – рожі, мальви і дзвіночки. У цьому реченні є безсполучниковий і сполучниковий зв'язок. Якщо однорідні члени з'єднані тільки інтонацією, тобто без сполучників, між ними ставимо кому. Одиничний сполучник «і», тому кома не ставиться. Рожі, мальви і дзвіночки.
Пропоную вам перевірити, як ви засвоїли матеріал уроку, і виконати вправу на встановлення відповідності, тобто до кожного речення дібрати схему, що йому відповідає. Тягнуться до сонця і квіти, і трави. Барвінок цвів і зеленів. Сонечко ще не сіло, але вже хилилося до заходу. Красива осінь вишиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим. Запишіть відповіді у зошити. Правильні відповіді. один Г, два П, три В, чотири А. Наступний вид нашої роботи – творчий. Вчимося застосовувати набуті на уроці знання. Що зображено на країні? Так, маки, поле маків. Вони символізують пам'ять про тих, хто загинув. Складіть і запишіть речення з однорідними членами, використавши ілюстрації. Завершуючи наш урок, пропоную оцінити вашу роботу на ньому, використавши сигнальні картки. Зелений колір світлофора, знаю, було легко, зрозуміло, впораюся без допомоги. Жовтий. Частково були незначні помилки, не все зрозуміло, впораюся, якщо буде допомога. Червоний колір, не знаю, багато помилок, зовсім не зрозуміло, потребую допомоги.
Домашнє завдання – опрацювати теоретичний матеріал за підручником, скласти п'ять речень про квіти України, уживаючи різні види зв'язку між однорідними членами. За бажанням написати твір-мініатюру про весняні квіти, вживаючи однорідні члени речень. Тобто робите за вибором. Або складаєте речення, або пишете твір-мініатюру. Дякую за увагу! З вами була Овчіннікова Любов Анатоліївна.